Друзі народ, і сьогодні ми поговоримо. Так, щось давно я не балакав. Буде такий випуск з балачкою моєю. Щось так собі думав, думав, гадав,
How far are we to our goal?
про що я хотів би поговорити. Ну, ото, ну, відносно недавно натрапив на один англомовний канал. І він такий прям змусив мене замислитися про те, про всяке.
We'd best set off soon.
На ньому було близько десяти тисяч відео великих, прям нормальних відео, повноцінних, не, не лиш там, здається, шортсів не було і стрімів. Чисто відео, летсплеї, проходження різноманітних ар пі джі-шок. Ну, людина проходила, проходить ігри, які їй подобаються, вона тепер викладає.
Let's get going.
Здавалося б, такого каналу з такими кількостями відео мало би бути там неймовірна кількість підписників, але ні. Теж там близько семи тисяч підписників, перегляди на тих відео, ну, взагалі не цей. Не сказав би, що аж такі великі. Приблизно, як і в мене, як на якому відео. Може бути п'ять, може бути десять, там, може на деяких там і нулі були. Людина повністю англійською собі говорить, там свої реакції, думки. І здавалося б, що тут такого?
Don't we have to hurry?
До чого тут мій канал, що воно задуматися? Ну ось, як мінімум, приклад відразу такий, ну ось, а кажуть, що, типу, а, на українській мові за це, що це, нішевий. Так, людей менше дивиться, бо менше охоплення це вже кількості тих, хто розумітиме тебе.
Wonder where this is.
Але, знову ж таки, це не гарантує цього, що хтось там якийсь, не знаю, японець чи американець не зайде подивитися. Може він вчити українську чи щось. Ну, суть не в цьому.
How far are we to our goal?
Є такі нішеві канали. Скрізь. Якою б ти мовою не говорив, і якщо ти хочеш бути таким каналом, то чому б і ні? Ну, бути каналом дивно звучить, правда? Але нехай буде так.
We'd best set off soon.
І ось це я собі такий думаю, гадаю, ретро-ігри, в принципі, проходить людина, що хоче, і нормально в неї виходить там. А чому б і я так не робив? Ну, я, в принципі, так і роблю, але якось ще якісь сумніви, може, якісь там популярні штуки, десь щось інколи пересилював себе, гра не подобалася, я такий, ну треба пройти, я ж почав, ну треба пройти.
Let's get going.
А типу, заради чого себе пересилювати? Якщо хочу, то чом би і ні? Чом би і не проходити? Я знаю, що в мене не буде велика кількість аудиторії, я, в принципі, за цим і, і не женуся, я чисто просто сподобалась ідея ділитися проходженнями, та й тому я це і почав. А не заради того, щоб бути популярним. Якби хотів бути популярним, показував би своє обличчя, мабуть.
Don't we have to hurry?
Інакше би це все ввів чи ще щось, як, наприклад, ті ж ці Затремба зараз он. Чому згадав, бо той же приклад. Кажуть, що ж коротше, чим відео, тим краще, більше ліпше дивляться, людей лякають великі відео, у нього там весь час летсплеї зі стрімів монтує. Там по дві години, по три, і люди дивляться, і, і нічого. І нормальні там перегляди, типу. А як люди взагалі теж на стрімах сидять по годинами, теж нормально.
Wonder where this is.
Хто хоче, зайде, подивиться і, і не буде цей. А, і ще той канал був теж без вебки, без там ідеального звуку, без ідеальної картинки, така, яка там просто від душі для себе і тим, кому цікаво, людина записує. Ну, а це я вже такий думаю, а ми ж схожі. Тільки я себе чомусь там це, як уже й казав, що перемудрував, щось гриз себе, чому, чому. Тому так. Не знаю.
We'd best set off soon.
Чи це щось зміниться, чи ні. Багато нішевих каналів таких проходжень є на українському ютубі, і можна сказати, о, та що проходження, це. Але кожне унікальне від кожної людини. І хто сказав, що ті, хто знімають проходження, вони відразу хочуть там, не знаю, легкі ці перегляди, заробіток. Може, людина просто хоче знімати, як оце я, в принципі. Чесно кажучи, просто хочеться та й все ділитися.
Time to take it easy.
Та я завжди чую оце. Українського контенту будь-якого недостатньо. Всі, український контент буде, повинен займати всі ніші, абсолютно, не тільки з ідеальними картинками. І такі, як і від топового контенту до трешняка, найвідбитішого, там, відбірнішого, теж повинен бути українською.
Don't we have to hurry?
Ну, я не, не думаю, що в мене аж настільки аж такий трешнячок, ну, я таке не вважаю, але у кожного свої поняття відносності ці всі штуки, тому то таке, але факт тому, що а чому б і ні, чому б мій контент теж не... Все ж таки, з часом якось та набирає перегляди.
капає. Ось такий в мене куточок для... Я радий всім і кожному. Ну, хто не соромиться дивитися мій контент. Дуже сильно вдячний, якщо ви це дивитеся, чуєте, підтримуєте мене коментарями, вподобайками. Я радий всім і кожному, це справді приємно. І як показує практика, типу, речі взагалі, які не, неочікувані. Є відео, де взагалі я записував з телефона, з, з мікрофоном там якимсь дешманським від навушників простеньких, і там взагалі перегляди ростуть, капають, гра зайшла мобільна Prison Escape і продовжує набирати свої перегляди.
Don't we have to hurry?
Тому чому б і ні? Нішевість в мене якраз і заходить з часом. Мої відео, як ці, потихеньку з часом набирають перегляди, як березовий сік, який капає, набирається потихеньку в ємність. Тільки у нас відео, як, скоріше, як ємність, мабуть, але як березовий сік, нехай буде як березовий сік, та така штука. Ну, щось таке дивне прослухали ви. Я взагалі це хотів казати, такий, думаю, про проходження ділив, чи може записувати, не записувати ще по Rogue Galaxy. А потім такий думаю, а чому б і не записувати більше всі ці штуки, чому б не пройти на сто відсотків, на що відкладати, десь колись, можливо, десь як колись запишуть, запишу ще, чому ще я повинен проходити. Десь якісь там, можливо, сподіватися, що хтось українізує. Я знаю, що я не можу її українізувати, тому, тому я українізую, українізоване створю проходження. Тим самим українізую <laughs> її. Хоча б в такому вигляді. Так, буду її проходити скільки зможу. Там якось собі розберуся, як подавати це.
Set off soon.
Та якось так. Все, думаю. А чи що хотів, то сказав, якщо не, не сказав, забув щось, то так вже й буде. Так я нам наговорив. Якщо маєте щось сказати, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Буду радий почитати.
Don't we have to hurry?
Добре тоді, на цьому ми завершимо. Тож дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, а найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.